Всім привіт! Вітаю на каналі. У нас зима здала позиції повністю. Льоду немає зовсім. Тиждень назад отут лід стояв, не могли пройти. Запечатано було від берега до берега. А зараз, як бачите, льоду нема зовсім. Так що ми з Андрюхою на відкритій воді будемо зараз ловити зубату зимову щуку. Що вийде, все вам покажемо. Погнали!
Маленька. Карандаш.
Ну, хоч щось. М-м, ось вона яка біжівська щука. <laughs> О, ще сама відпала. Живи, підростай. Ну, що ти казав? Можна стіл розкривати, да? Компанія у нас зібралася дуже велика, весела. Зараз будемо рибку добрить, макушить будемо. Рибачок, який є у нас, дивіться. Молодий, але завзятий. Так що зараз щось буде. Іди сюди. Іди сюди. Хтось усмолив, <laughs> диви. Так ультралайт, Андрюха. <laughs> Може, підсаку достань. Блін, щу. Ах ти. Ах ти, рожа. Дякую. Пускай, пускай.
Наче повелась на цю.
Та, ультралайт працює. Тихо, тихо, подружка. Не откуси мені. Ай-яй-яй. Це ж надо так.
І, і глотнула, і не откусила. Ні.
Та вона за щоку, поняв, збоку так сюди. Да, за краєшок хватанула. Отдай.
Да, такого ти напутала тут мені. Все. Слава Богу. Спасли приманку. Таке щученя порадило клюванням. Е, пузіко набите. Біжи, підростай. Пока-пока. Так, що тут? Все як завжди. Сало, огірки, яєчко, котлетки. Ах, цибулька. Андрюха, що ти? Давай.
Ні, Олег, я не хочу.
Не хочеш? Ну, а я перекушу. Всім смачного. Так, гаряченько треба бабахнуть. Кохве. Кохве. Гарячий кохве. О. Бо щось зима в лютому дуже холодна. Ой, хорошо. Пройшов?
Походу, да.
Кружки наставили цілу кучу. <laughs> Хоч щось.
Ну да.
А ну, покажи. Хоч щось клюнуло. Трофей вийшов з якорем. Хороший.
Подгнивали.
Ну да, без, без тройників уже. Довгенько пролежав. Ну, покажи ближче. Ось така рибка. На якорь клює. Кохве.
Чай.
А, тебе чай <laughs> гарячий, да? <laughs> Це тебе президентський термос.
Чого, Трамп?
Трамп? <laughs> Не.
Ні?
Я ж тільки що випив. Не, ну стоїть капець он риби по дну. Я в шокі просто. Чого вона не клює? Непонятно.
Блядь, не проїбав. Бо утром, блядь, оце в голові прокручую, чи кидав я сахар, чи ні.
О, там у мене таке часто, через раз. Без сахару приїжджаю. <laughs>
Колись без заварки з малим приїхали, <laughs> даю йому термос, кажу, пий чай, той наливає, як зарже. <laughs> Сама вода, блядь. Ну, сладка.
Щось він з якимись такими маневрами.
Низько ще пойде.
А, он.
Ага.
Не низько.
Отак і рибачимо. Риба не клює, якісь пір літають над головою. На круг пішов. Скотіна. Ой, блядь, отакі рибалочки у нас сьогодення.
Мало.
Не бугорочок, ні?
Не.
Рибка. Хороша. Ні? Ну тяни хоч що. Та нормальна риба.
Щось на щуку не похоже.
А ну давай я підсаку достану. На всякий випадок.
І багранулася.
Угу, то там гарна риба просто, Андрюха. Да.
Диви, багранулася.
Угу. За щоку ти її.
Промазала зразу.
Це у нас буде риба Защокіна. <laughs> Назвемо її Защокіна. Диви, влупила за щеку. <laughs> О, яка. Це вже хороша рибина. Не переживай. Вітаю. От точки до точки будемо переміщатися медленним тролінгом. І наблюдати за ехолотом. Що він буде нам показувати, те покажемо і вам. Рибка в ехолоті присутня, а клювати не хоче. Риби показує і там, і тут. Скрізь є рибка, а клювати не хоче щось.
Все, ми відрибачили, каже Андрюха, сьогодні не наш день.
Це точно.
Рибку бачили, рибку відпускали, задоволення отримали. Їдемо додому. Всім пока, до скорих відосів.